В іноземних виданнях уже не перший місяць шириться інформація, буцімто через невиправдані очікування Захід може скоротити військову допомогу Києву. Проте глави Ем Зе Ес країн Альянсу запевняють,
Твори всесвітньо відомого письменника-фантаста Олеся Бердника передвидавалися двадцятьма шістьма мовами. Але перш ніж те сталося, посидів Олесь Павлович і в сталінських, і в брежнівсько-андроповських таборах. День його народження двадцять сьомого листопада двадцять шостого року, але пам'ятати таку особистість варто не лише у пам'ятні дати. Він випередив свій час, він до кінця не пізнаний українцями і світом, а долю його родини Олеся Бердника виявилася пов'язаною із Буртами, Кагарликом і Гребенями, які донедавна відносилися до Кагарлицького району. дев'яносто сьому річницю з дня народження Олеся Бердника відзначили у археолого-краєзнавчому музеї Ржищева. На імпрезу прибули письменники і актори з Києва і Обухова, музеїсти, культпрацівники, освітяни, а також і учні навчальних закладів міста над Дніпром. Фрагмент фільму із демонстраційного екрана, а потім епізоди імпрези.
Роках письменник був культовою постаттю української фантастичної літератури. Автор п'ятдесяти романів, повістей, публічних есе, поетичних збірок. Один із засновників Української групи сприяння виконанню Гельсінських угод та засновник громадської організації «Українська духовна республіка», суть якої – творче об'єднання людей, що прагнуть стверджувати та розвивати надбання української культури та духовності. Олесь Бердник відзначений літературними нагородами в Україні та за її межами. Як громадський діяч та письменник має особливі заслуги перед Україною. Кавалер ордену «За мужність» першого ступеня посмертно.
Найвища влада – це влада духа. Якщо людина або група людей володіють владою духа, тобто переконливості, компетентності, щирості, то це найвища влада. Тому що найбільші тирани падають. Сталін, Нерон, Гітлер, Чингісхан, від них залишається тільки сміття. А Тарас, якого переслідували, він має владу духа до сих пір.
Україно моя, рідна мати моя, то ти є, то ти є, я питаю про те навесні солов'я, я запитую серце своє, хто ти є, хто ти є, я запитую серце своє.
Мені каже Дніпро, Україна то я, а Карпати високі здаля, все шепочуть у горах матуся твоя, невмируща українська земля, шепчуть гори здаля, невмируща українська земля. Вірю, знаю, в горах матуся живе, у Дніпровськім потоці співа, її серце то небо весни грозове, її дума печаль світова, її серце живе, її дума печаль світова.
Організатори заходу музеїсти, де директором Людмила Карпенко, досить креативно підійшли і до створення сценарію дійства, і до його, власне, проведення.
І пам'ятаю, коли вже почав шукати істину, звернувся до йоги і прагнув віднайти Шамбалу, казкову країну добра й правди. Мені приснився сон. Отакі, як і у нас тут, високі круті береги, Дніпрові кручі, вкриті садками, в барвистих квітах і пахучих травах. І ніби чиїсь руки піднімають оці гори в небо і чути голос: ось твоя Шамбала, тут твої Гімалаї. Я зрозумів, що силу можна взяти лише з власної землі. Лише тут формується сьогодення і майбутнє України. Усі зусилля наших родаків за океану марні, коли Україна загине. Українські громади в Канаді та Сполучених Штатах, хоч які б активні й сильні вони не були, то лише історичне відлуння.
Школу Олесь Бердник почав відвідувати у Буртах на початку тридцятих. Там почалось формування його свідомості, незбагненний потяг до неба й до зірок. Коли почалась війна, хлопцеві було п'ятнадцять, пережив окупацію, а в сорок третьому після визволення пішов на фронт сімнадцятирічним добровольцем. Далі поранення, госпіталь, потім знову армія. Був сапером, розміновував території на Західній Україні і там почав набиратися отої бандерівщини. У сорок сьомому році, склавши екзамени екстерном за середню школу, Олесь вступив у театральну студію при Київському театрі Франка, а в сорок дев'ятому арештований за так званою антирадянською агітацією і пропаганду, і почався для Бердника сталінський табір.
Про ув'язнення молодого ветерана Другої світової розповіла письменниця, завідувачка музею у Великих Пріцьках Надія Преченко. Після ув'язнення вже молодий письменник стає членом спілки письменників і з п'ятдесят сьомого по сімдесят перший рік пише п'ятнадцять книг, романів і повістей, серед них культовий «Зоряний корсар». Але цей твір чомусь не викликав захоплення у Це Ка партії.
Ніколи не щезаємо. Ми лише одягаємося у барвисте вбрання планетарної гри для мандрівок по космічних стежинах подвигу чи творчості. І найголовніше завдання тепер – відкинути нав'язаний сатаною образ гріховності, нікчемності, приреченості. Або я мріяв про політ до зір, до зірок. Я вірив, що до далеких світів можна летіти безпосередньо, силою бажа... силою бажання, думки, духовного прагнення. Я і зараз вірю. Ні, знаю, що так прилітають до нас дивовижні гості з сусідніх всесвітів.
Ось таку маленьку друкарську машинку письменник ставив собі на коліна, видруковував двадцять або двадцять дві сторінки за півдня чи день і норму вважав виконаною. Вдалося, на щастя, вивести з таборів щоденники Олеся, на відміну від записів і поезії Василя Стуса, розповіла донька письменника Громовиця Бердник. Чесний, непохитний у прагненні справедливості, Бердник разом із Миколою Руденком та іншими однодумцями стали у сімдесят шостому засновниками української гельсінської групи, тож арешт був лише питанням часу. І він не забарився, арештували Олеся Павловича у сімдесят дев'ятому, судили в Кагарлику і знову почалися його табори. У вісімдесят п'ятому Бердник повернувся в Гребені до родини. Донька Громовиця згадувала роки, коли батько був у засланні.
І він став не татом мені, а мої, швидше другом. Тому що ми з ним листувалися, він радив мені, які книги читати, як питав, як у мене там успіхи в школі, чим я займаюся, чим я хочу займатися. В кожному листі писав якийсь віршик, або там теж є листівочка, він, я покажу. Коли він був у таборах, йому дозволяли, нам, ми могли писати скільки завгодно листів, а йому дозволялося один лист на місяць. І він завжди сам малював такі, робив саморобні листівки, і на таких листівках писав нам з мамою листи. І в кожному листі обов'язково якийсь вірш, який нам присвячував. Але повертаючись до... А коли він повернувся з таборів, мені вже було одинадцять років, я вже була його, завдяки йому ж достатньо сформованим, достатньо сформованою підліткою. І теж у нас були швидше стосунки не такі, як там доця вчись, доця що ти робиш, доця роби те, доця роби це. Він, да, він мене доця називав.
І він, він швидше був теж порадником, він був швидше другом і спілкувався зі мною на рівних.
Фото родини Бердників з громовицею на руках над Дніпром у Гребенях.
Що починаючи там десь років двадцяти, я йому допомагала, я редагувала його книги, я інколи передруковувала його рукописи. Я читала, була мама і я були першими читачами всіх його творів. І, а потім, коли він став погано себе вже почувати, там дев'яносто п'ятий, дев'яносто шостий рік, я фактично вела всю, все листування, я допомагала, я друкувала, тому що йому вже не важко було друкувати, він диктував, я друкувала. А потім, коли він захворів, а тим більше, коли його не стало, я стала впорядницею його творчості.
тридцять п'ять томів творів Олеся Бердника підготувала родина до друку, звісно, і «Зоряного корсара». Так, неосяжним є всесвіт письменника, філософа, глибокого інтелектуала і правдешнього українця. Повторимо, натхненника і реалізатора ідеї Української Духовної Республіки. У дев'яносто першому він балотувався у президенти не задля піару, слави чи посади, а задля поширення ідей Духовної Республіки. Педагог-ветеран, очільниця Стайківського музею «Берегиня» Інна Лавріненко зауважила, що саме Берднику належить ідея створення кобзарської школи, і притім спочатку планували її розташувати у Стайках. Та вийшло інакше, і ось Олесь Павлович передає в руки кобзарю Василю Литвину символічну булаву у Стрітівці, де й працювала школа. Не одна сотня фахівців, носіїв правдешнього українства випорхнули з того гнізда духовності і патріотизму. Але випускник найпершого набору юних кобзарів, який закінчив школу в дев'яносто третьому, а нині очільник музею в Гребенях Олег Чередниченко повідомив, що з першого вересня двадцять третього року Стрітівський кобзарський коледж припинив своє існування. Добрим теплим словом згадав пан Олесь засновників Стрітівської кобзарської єдиної тоді в Україні школи, подружжя Литвинів, Іванових, викладачів, зокрема неперевершеного Володимира Кушпета.
Де ви, кобзарі? Чи не смішно гукати ось так патетично? Це крик у порожнечу. Якщо так, то звідки ж отой тривожний поклик, де ви, кобзарі? Ще до останньої війни та й десяток літ після неї над просторами України щовечора звучали народні пісні. Кожне село було пісенним полем душі, кожна хата співала, раділа, сумувала, плакала.
Пам'ятаю, коли я був ще підлітком, виходжу на вигін біля річища Дніпровського, зорі у небі, зорі у водах затоки, поміж білих-прибілих лілій, дівчата у весняних вінках, парубки у святкових вишиванках збираються вколо. І над Дніпровською долиною лине журавлива пісня сповідь.
Закувала зозуленька на стодолі на розі, заплакала дівчинонька батька на порозі, заплакала дівчинонька батька на порозі.
Прислухаємося, а з правобережжя від круч, де розташоване старовинне село Витачів, долинає інша пісня-діалог.
Ой, у полі дві тополі, одна одну перехитує, а козака дві дівчини, одна одну перепитує.
Хто знає, співайте.
Завершимо показ фрагментів імпрези, присвяченої дев'яносто сьомій річниці з дня народження письменника, фантаста, дисидента, очільника Української Духовної Республіки і кандидата в президенти України Олеся Павловича Бердника, яка відбулася у археологічно-краєзнавчому музеї. Григорія Сковороду світ ловив та не піймав, може й тому, що при житті не було надруковано жодної праці чи книги мандрівного філософа. А Олеся Бердника ми можемо пізнавати, бо є десятки його книжок. Ось і на Майдані про нього пам'ятали. Що в мені моє, казали на семінарі музеїсти. А ми з позиції сьогодення можемо запитати, а що в нас нашого, питомо українського, космічно важливого і до кінця, напевно, непізнаного.